Недоторкані річки. З 1 квітня на Хмельниччині починається період нересту – один із найважливіших проміжків розвитку рибних популяцій. Від його успішності залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів. Для цього по усій області щороку запроваджують весняно-літню заборону на вилов, зокрема на промисловий та підводне полювання.
Чернівецької області вилучається до господарства майно, а саме сітка ставна.
Основними річками це є річка Дністер, нерестова заборона з 1 квітня по 10 червня. Всіх інших річках з 1 квітня по 20 травня. У всіх інших водосховищах нерестова заборона з 1 квітня по 9 червня включно.
Вся акваторія рибогосподарських водних об'єктів Хмельницької області – нерестовища. Лише на 59 ділянках можна займатися любительським рибальством. Ба більше, за особливих умов з берега за межами місця розпліднення риб. Використовувати для вилову дозволяють тільки поплавкові вудки із не більш як двома гачками або спінінг із однією штучною приманкою.
В нас виділено по всій території області 59 ділянок. В місті Хмельницькому на Хмельницькому водосховищі виділено дві ділянки, а саме одна ділянка – це від мосту по вулиці Кам'янецькій до мосту по вулиці Західноокружній, це лівий берег проти течії, тобто попри парк Чекмана. І друга ділянка виділена від мосту по вулиці Західноокружній до орієнтири потім по лінії електропередач, тобто це правий берег річки, водосховища.
У період заборони на водоймах діятимуть обмеження й для водних транспортних засобів. Пересуватися відведеними для нересту ділянками не можна. Виключення лише для працівників рибохорони й тих, хто має дозвіл. Контроль на водоймах посилять. До слова, порушникам може загрожувати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафних санкцій, а кримінальна відповідальність і штрафні санкції, і це може бути як обмеження волі особи до 3 років і позбавлення волі особи до 3 років. Це за статтею 249 Кримінального кодексу України. Також правопорушнику доведеться відшкодувати завдані збитки водним біоресурсам. Штраф у нас іде до 680 гривень. Це якщо в нас адміністративна відповідальність, а кримінальна відповідальність там передбачено максимальний розмір 3400 гривень.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.